Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні коротеньке відео, і відео не за качок, <laughs> а за курей. Синдром солідарності. Це я вигадав таку назву, вигадав сьогодні, от тільки що. Зараз поясню. Якщо хтось щось бачив в літературі і чув, знає, як воно дійсно називається, то, будь ласка, в коментарях напишіть. Дуже цікаво. Що це? Зараз розповім. За останні 2 роки дуже багато було спілкування з людьми, які тримають курей. І как бы, аналітика, висновки, збіг обставин, він однаковий був у багатьох. І є такий синдром. <laughs> Зараз поясню. Дивіться, коли в мене було 150 курей, я зробив так: я їх розпродав і потім чекав, поки в мене молодняк підросте і будуть нові яйця. Є люди, які поступають мудріше за мене. В них є, наприклад, продуктивна курка в активній фазі яйцекладки, і вони паралельно, в них є приміщення, є де тримати, вони підіймають молодняк. Тобто підіймають там стартом, не знаю, там пропойки, вакцинація, і потім об'єднують. Це кращий підхід, ніж я. Тобто в мене курей не стало, яєць не стало, клієнти обламалися, і потім вони не повернулись. Тобто, коли в тебе є якась перерва, потім повернути клієнта, ну, важко. То класно робити якби процес без перерви. Так ось. Давайте такий приклад. Наприклад, у вас є 50 курей, вони несуть 50 яєць. Це, мабуть, там кури, яким 8 місяців, 12, а може, 2 роки. Тобто дорослі кури, класна продуктивність, вони несуть. І у вас є молодняк. Молодняку вже десь 4 місяці, давайте скажемо, це якийсь яєчний крос. В 4,5 він починає нестись, десь в 5,5 місяців виходить вже майже на пік. І наступає такий момент, що ви їх об'єднуєте. Тобто 4 місяці курям, молодняку. Ось-ось ви знаєте, що через пару тижнів вони занесуться. Годувати можна одним вже кормом, продуктивним. Да, вже можна так годувати, і ви їх об'єднуєте. Тобто в тому приміщенні, де ви подіймали молодняк, там немає сідал, гнізд, там просто це невеличкий сарайчик був з вигулом. І ви вже відчуваєте, що треба їх до великих курей, там їм буде класно, великі кури научать їх, куди треба ходити нести яйця. Що відбувається? У вас, наприклад, було 50 курей, 50 яєць, і було ще 50 курей, 0 яєць. Тепер у вас є стадо, 100 курей, Проходить декілька днів, у вас 100 курей дають 50 яєць, все добренько, все класно. Потім проходить ще тиждень, у вас 100 курей дає 45 яєць. Проходить ще там тиждень, у вас вже 30 яєць. І доходить, що у вас 100 курей дають 20 яєць. І все. Ви тут так от робите, що робити. Тому що щось ненормально. Ви починаєте шукати, що ненормально. Ну, той, хто. Ну, що перше на думку повинно впасти? Ви такі: ага, молодняк заніс інфекцію, тоді так, їдемо в ветаптеку, антибіотик широкого спектру, бабах, там 5 днів траміксину чи щось таке. Ага, є. Курка ще не отлигала, пробіотик не даємо, як завжди. Такі, ага, для профілактики, значить, дамо ще, давайте там байкокс, от кокциді щось дамо і, мабуть, від глістів. Вбиваємо імунну систему у курей, потім ще дощик невеликий накрапає, бо ми це зробимо десь під осінь, от зараз. Ну і, коротше, дай Боже, щоб половина курей у вас залишилась, бо <laughs> інші просто здохли, бо ми вбили їх імунну систему. Погода погана, і, коротше, вони подохли. Це одна половина людей робить. Інша половина людей, яка, ну, скажімо так, більше досвіду і аналізу більше, вони дивляться на своїх курей і такі дивляться: немає сумних курочок, які, знаєте, то сумує день, два, на третій вмирає. Сумних немає. Шиї ні у кого не круте, не верте, голову там донизу не тягне, послід не білий, не сіро-маліновий якийсь, не рідкий. Ну, все добре. Тобто людина така: та ні, не хворіють, все добренько. Значить, щось не те в годівлі. Мабуть, щось я там рибне борошно погано купив, чи от мені здається, макуха, щось такий запашок був не той. І давай міняти всіх поставщиків, щось там куплять, міняти рецептуру. У нас харчовий стрес у курей, і взагалі 100 курей не вмирають, тому що антибіотика не було, ми нічого не прибивали. 100 курей 0 яєць. 100 курей 200 гривень на день з гаманця свого. Тидих, тидих, тидих. Капець, що робить? І є третій варіант, і цей варіант, те, щоб ви знали, повірте мене, це існує, і так воно є. Це якби <laughs> колективна солідарність, не знаю, як це назвати. Напишіть, я ж говорю, в коментарях. Дивіться, кури перестають нестись, тому що молодняк не несеться. Коли є одне стадо, воно до 11-12 години кублиться у курнику, вони поїли, попили і щось там оце квокчуть, щось в гніздо один одного там щось труться, дзьобають, але в них є місія. Вони в піковій, вони один колектив, вони в піковій своїй, скажімо так, яйценоскості, і вони несуть яйця. І тут таку ж кількість ми підкидаємо молодняка.
Це як, я не знаю, гарний це приклад чи ні. От, наприклад, у нас є колектив не на роботі, а от ми живемо як, не знаю, гуртожиток, да, без стін. От у нас ми живемо всі разом, у кожного є окреме ліжко. Да, і, наприклад, є 50 людей 40 плюс, такі як я, яких життя вже так добряче побило. І 50 людей такі 18 плюс, 20 років, такі молоді, сильні, пружні, тусять. І от ми живемо разом. Молодняк ходить на дискотеки, займається спортом, щось виглядає там класно, знає нові тенденції. Не знаю, ну це класний. І ми, ті, що вже 40 плюс побиті, ми такі: блін, ну і ми теж вже хочемо відчути себе молодими. І ми якось підтягуємося під них, починаємо теж зарядку зранку робити, хоча в житті це не робили. Там щось одягатися теж по-модному, і ми якось щось у них беремо. Так же саме і у курей. Половина стада тусять, що там, ну, в плані в курнику щось намагається знести, а половина именно тусять. Вони молоді, вони їдять, вони вже в 9-10 ранку купаються в ванночках, вони скублять траву, вони бігають, їм курник цей тільки поїсти і аби була воля, побігли, куди очі дивляться. І кури дорослі починають їх повторювати. Їм вже не цікаво. І у них пропадає яйценоскость. Повірте мені, ну вже таких людей, ну, більше, ніж от зараз пальців, ви бачите, мабуть, за десяток так точно, що ми робили аналіз і все виходить отак. Тільки люди, був, да, навіть клієнт, який просто, у нього була змога прибрати молодняк, прибирає молодняк, проходить тиждень, все повертається, яйценоскость, все добре, все класно. Так що, от, щоб ви знали, просто вчора знову було спілкування з людиною, така ж сама штука, молодняк подселил, ну і как бы яйценоскость упала. Тому от така штука, солідарність. Я не знаю, як це називати, то коли підселяємо курей, які не несуться, то взагалі стадо несеться менше, а іноді взагалі зовсім перестає. Так що пишіть в коментарях, було у вас таке, наскільки мій аналіз правий. Тому, коли курка перестає нестись, треба аналізувати прям геть усе. Геть усе. Послід, багато пір'я, от, наприклад, да, от, бачите, скільки пір'я, може, кури якраз в той самий час, це збіг обставин, щось ви там об'єднали чи щось додали в корм, а вони в ліньку пішли, а ви там їх антибіотиком, у них лінька, їх і так, кажется, організм колбасить, а ви ще туди антибіотик. То треба все дивитися, все аналізувати. Все, коротеньке відео на 10 хвилин, дуже мало в мене таких відео швиденьких. Так що ось так. Все, всім дякую, до побачення.